Вітаю вас, друзі, партнери. Сьогоднішнє відео присвячено новому кабінету, який є в холдингу один дев'ять дев'яносто. Трошки помінялося, переїхало на іншу платформу. І зараз ми в цьому відео подивимося, які функції, розберемося трошки з кабінетом. Майже все те саме, але просто для перегляду ми його проскочимо, щоб знати, що до чого, на які кнопочки можна тиснути. Якщо ви ще не знали, то я чекаю від вас коментар під цим відео, лайк і, відповідно, підписку. Це дозволить більше людям побачити, який є кабінет у нас в холдингу. І так, справа ваша фотографія, ваше ім'я, прізвище і логін, який ви використовуєте в системі. Прапорець. Якщо натиснете на нього, то побачите <clears throat> весь список мов, який доступний для наших партнерів, як діючих, так і майбутніх. Це сторінка головна. Переходимо в профіль. Профіль. Нас показує ось ця наша фотографія, яка тут наверсі була, да? Просто вибираєте файл на комп'ютері чи на телефоні, загружаєте і натискаєте «Змінити». І ваша фотографія буде тут висвітлюватися. Мій пароль. Ви можете змінити пароль, ввести його тут і натиснути «Змінити». Так само і емейл можна поміняти. Будьте уважні з емейлом, через те, що на нього проходить фінансовий пароль, код підтвердження для виводу чи якихось фінансових операцій в вашому кабінеті. І так, тут ваша реферальна ссылка, реферальне посилання, ваш логін, ім'я, прізвище, телефон. Якщо ви коригуєте, просто натискаєте кнопочку «Зберегти». Тут ваш спонсор, з яким ви можете зв'язатися. І далі в нас розділ «Фінанси». Фінанси, фінанси. Тут у нас історія. Історія по наших, і по наших фінансах. Чи то ми поповнювали, чи то ми які отримали винагороди, перекази. Ми працюємо в трьох валютах: долар, євро і біткоін. Коли натиснути отут у нас долар, і ми хочемо провести операцію виведення коштів, чи поповнити, чи зробити переказ партнеру, також це безкоштовно. Натискаємо сюди суму виведення, номер гаманця Perfect Money в доларах, натискаємо «Виконати» і на наш пароль, увага, на наш пароль приходить код підтвердження, п'ять цифр, який ми маємо ввести і натиснути «Виконати» знов. Реферали.
Реферали ви, як спонсор, і список ваших рефералів. От сюди і до нескінченності все залежить, скільки ви маєте особисто запрошених партнерів. Якщо натиснете на когось із цих, із списку, то відповідно ви будете бачити їхніх партнерів, список партнерів. TetraX, долар, євро, біткоін. Натискаємо на нього і бачимо нашу, наші всі платформи, які в нас є. Ми бачимо тільки перші лі-, першу лінію наших партнерів. Якщо ви хочете побачити нижче партнерів, просто натискаєте на оцю стрілочку, і воно вам показує ваші ві-, вашу другу лінію, з якого ви отримуєте дев'яносто відсотків. TetraX євро. Тут же одинадцять платформ, да? Ви і ваша перша лінія. Натискаєте на, на, на кнопочку, виходить його партнери. TetraX Bitcoin. Всі ті самі платформи. Можете клацати. От так. Отак, друзі, це все. Я думаю, що вам не, не буде тяжко розібратися з кабінетом. Тому, якщо у вас виникли питання під відео, ставте, будь ласка, ваші коментарі з запитаннями. Ставимо лайк і, відповідно, підписуємося на канал. З, з вами був Петро Медзяновський. Всім пока-пока.